Виявили ворожу буханку, що стояла біля посадки. Незважаючи на перешкоди, оператор F P V дрона майстерно спрямовує його прямо в кабіну транспортного засобу. Дрон влучає точно в ціль. За допомогою розвідувального дрона бачимо детонацію, горіння техніки та густий темний дим. Це ворожий піхотинець, який приліг посеред поля. Він намагається злитися з місцевістю та сховатися від наших очей. Оператор майстерно керує дроном, який влучає прямо в ціль. Спостерігаємо точне влучання у ворога. Окупанта ліквідовано. На цього піхотинця розпочали полювання наші легкі скиди. Почувши звук дрона, він намагається зайняти більш безпечне положення, щоб захистити життєво важливі ділянки свого тіла. Перший скид влучає поруч із ціллю, завдаючи окупанту пошкоджень. Другий скид добиває противника. Завдання виконано. Гарна робота. Виявили ворожого піхотинця, який заховався під деревом. Запустили F P V та влучаємо прямо в місце перебування противника. Цього окупанта наш дрон ліквідував прямо посеред поля. За допомогою розвідувального дрона виявили групу особового складу ворога. Незважаючи на погану видимість, наздоганяємо одного з них і влучаємо прямо в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух. Інший окупант перебігав поле. Оператор F P V майстерно скеровує дрон і влучає точно в ціль. Бачимо яскравий вибух, ворога розриває на шматки. Завдання виконано.
Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.